Львові прощаються з Андрієм Парубієм. Церемонія розпочалася опівдні в соборі Святого Юра. Там відправили чин похорону. Опісля на площі Ринок прийшли сотні львів'ян, аби вшанувати пам'ять політика. Багато депутатів різних фракцій та груп також були присутні сьогодні у Львові, аби провести в останню путь свого колегу, друга та соратника. Тут згадували Андрія Парубія як патріота, що з молодих років присвятив своє життя боротьбі за українську незалежність. Зараз триває поховання. Скільки людей зібралось на Личаківському цвинтарі, бачимо наживо, ми показуємо ці кадри. А зараз можемо почути, як Андрія Парубія згадують сьогодні колеги, незалежно від політичної приналежності.
Він зазвичай був питомим українцем. Це людина, яка все, все своє життя присвятила тому, щоб зробити все для того, щоб Україна була. І саме сьогодні стільки багато людей прийшли попрощатися з Андрієм, який був звірськи і підступно вбитий Російською Федерацією. І я от хочу тут разом з керівництвом парламенту, з іншими народними депутатами для того, щоб скласти повагу свою от пану Андрію. І е, я дуже сподіваюся, що цей зло-злочин буде розкритий і що ті, хто винні у цьому страшному злочині, вони будуть притягнуті до відповідальності.
Я думаю, він більше, ніж просто депутат. Він людина, яка з дуже раннього віку включилася в боротьбу за незалежність. Я дуже добре пам'ятаю Андрія вже як голову Верховної Ради. Мені, як керівнику Українського інституту національної пам'яті, було надзвичайно важливо розуміти, знати, відчувати, що є такий голова парламенту, який цілковито підтримує діяльність Інституту національної пам'яті. Я впевнений, що саме завдяки Андрію було ухвалено цілу низку дуже важливих законів.
Я, наприклад, не знала, що закон про мову він ставив сімнадцять разів на голосування. І це от для мене було відкриття. Я знала, що провели його часі. Він був послідовним, він був ціннісний. Це видно і по способу життя, і по всьому. Тому насправді він був цінний. Знаєте, якщо якихось публічних діячів критикують за якісь недбалі висловлювання, то від пана Андрія я ніколи навіть не чула зневажного висловлювання в чиюсь зі сторін і так далі. Тому насправді ми маємо продовжити його. І він завжди хотів сильної України, не просто незалежної, а сильної. А сильна держава – це і багата держава, і він послідовно своїм життям це втілював. Нам буде його дуже бракувати, але ми мусимо продовжити його шлях.
Я Андрія Парубія знав з початку дев'яностих років. Вже тоді він визначався своїм організаторським талантом як один із лідерів націоналістичного руху у Львові, в Галичині, а потім всій Україні. Фактично всі майдани не обійшлися без нього. Це була людина абсолютної чесності і щирості, людина, яку, на яку можна було покластися, яка тримала слово.